Скажи мені, з ким ти на фото, і я скажу, хто ти. Фото легендарної артистки Ірини Білик разом із кремлівськими зірками Кіркоровим та Крутим, зроблене в окупованому Криму, обурило і шанувальників, і колег співачки. Відповісти на закиди Ірина Білик прийшла в прямий ефір «Сніданку з 1+1». Чому насправді вона їздила на півострів і що їй загрожує за подорож на окуповану Росією територію, дізнавався Дмитро Фурдак.
Лише тиждень тому вони обмінювалися світлинами дітей, а тепер посварилися. Продюсер Олена Мозгова зробила допис у соцмережі, де засудила виступ українських дітей на конкурсі «Нова хвиля» в окупованому Криму.
Чи може я щось пропустила і війна з Рашею закінчилась? Крим відпустили з міцних обіймів, а на Донбасі мир та спокій?
За кілька днів після цього допису в інстаграм Філіпа Кіркорова з'являється фото з народною артисткою України Іриною Білик. Користувачі відразу ж затаврували співачку. Білик відповіла на це відкритим листом колишній подрузі, а потім завітала і на ефір «Сніданку з 1+1». Запевняє, на півострові вона була у приватних справах.
Это было венчание моей подружки Анжелики. Она украинка, да, у нее родня в Крыму, и там есть церковь, в которой она хотела венчаться.
І вона просто поїхала.
Мне сказали, что Филипп в Крыму, и мы, в общем-то, списались. Я там говорю: «Филипп, вот я буду на свадьбе». А он говорит: «Ой, так давай встретимся».
Олена Мозгова пояснює, допис узагалі не стосувався конкретно Білик. Загалом, каже, їздити по своїх справах до Криму – одна річ, а от публічні виступи неприйнятні.
За фотографію вона повинна подзвонити і подякувати своєму другу в лапках товаришу Кіркорову. Він прекрасно знав, яку реакцію викличе ця фотографія українців.
Білик запевняє, вона патріот. Її син, 11-класник Гліб, вирішив наступного року вступати саме до українського вишу. Але своїх друзів, російських артистів, вона забувати не збирається. І наприкінці ефіру «Сніданку» співачка приголомшує своїм варіантом мирного плану.
Я вообще не знаю. Самое лучшее было бы собраться украинским, российским артистам, позвать Путина и Порошенко, вот так, чтобы за руки взялись и помирились.
Ну, я думаю, що це неможливо за нинішньої ситуації.
Хватит умирать и убивать наших мальчиков.
Ця крайня цитата співачки вже викликала нову хвилю обурення. А ще людей цікавить спосіб, у який громадянка Білик дісталася півострова.
Да, конечно, это были самолеты.
У вашому випадку.
Я вам скажу, что да.
Ви через Москву летіли туди, так?
Прикордонна служба нагадує, заїжджати на окупований півострів можна лише через сухопутний кордон із Херсонською областю. А от за переліт із Москви до офіційно закритого аеропорту Сімферополь порушнику загрожує штраф 1700 гривень. Дмитро Фордак, Андрій Поставець, ТСН 1+1.